Вітаю, друзі! Я Станіслав і ви на каналі Смак життя з городу. Сьогодні я хочу поділитися з вами своїм досвідом вирощування соковитої та хрусткої редиски без використання хімічних добрив та пестицидів. Я хочу вам показати, як я готую ґрунт з осені, використовуючи мульчування, та як застосовую біопрепарати Фітодоктор та Триходермін для захисту рослин від хвороб. І ось зараз я хочу вам показати, який врожай я отримав минулого року. Ну і, звісно, потім я розкажу, які сорта я хочу посадити у цьому році. І, звісно, ми з вами це зробимо разом. Ну, а зараз я хочу сказати кілька слов про редис «Французький сніданок». Це такий ранньостиглий вітамінний сорт, який дозріває за 20-25 днів і радує врожайністю та продуктивністю. Він підходить як для весняних посівів, так і для осінніх і демонструє стабільно високі результати при вирощуванні як у відкритому ґрунті, так і під плівками в теплицях та інших спорудах. Ну і щодо дозрівання, як я тільки що сказав, що 20-25 днів, то ось оцей урожай я виростив за 30 днів. Звісно, ви повинні розуміти, що якщо погодні умови трохи не підходять до бистрого зростання і визрівання цього овоча, то, звісно, кількість днів може трохи продлитися. Ну, але ж дивіться, які гарнюні корнеплоди я отримав прошлого року. Звісно, там вже хтось виліз і трохи їх покуштував, але більшість урожаю, звісно, досталася мені і моїй сім'ї, і ми вже минулого року на Пасху їли вже свою редиску. Тож Пасха, якщо я не помиляюся, минулого року була 5 травня, і ось цю редиску, яку ви бачите, я висаджував 4 квітня. Тож сьогодні за місяць до початку Пасхи, Пасха у нас в цьому році 20 квітня, я і буду висаджувати трошки раніше, тобто в березні місяці. Чим завершиться мій експеримент, побачимо разом. Я обов'язково у Після збору врожаю зніму ролик і обов'язково вам покажу. Ну, а зараз хочу звернутися до всіх глядачів, хто вже підписався, і до тих, хто ще тільки думає. Запрошую вас на канал підписатися. Звісно, якщо вам подобається відео, ставте лайк і, звичайно, у коментарях діліться своїм досвідом, як ви вирощуєте і що ви застосовуєте до вирощування редиса та інших овочів. А повертаючись на рік назад, давайте згадаємо, яка була температура. Ну, на момент ось зняття цього відео температура повітря була біля 10 градусів Цельсія. Зараз я ось дивіться, покажу 39% вологість і приблизно округляємо до 10 градусів Цельсія температура. Але така температура була не на протязі всього зростання. Коли на початку квітня я робив посіви, температура була 20+. І ця редиска зростала під прямими промінням сонця на протязі 3 тижнів. І лише за неділю до Пасхи, коли була єврейська, пішли заморозки, температура падала у повітрі до 2 градусів, а на ґрунті були навіть заморозки. Я поставив ось оцю тепличку, яку ви бачите, із агроволокна, ну, парничок такий, і для того, щоб захистити свій врожай від морозу. Тож редиска – це така культура, яка має короткий вегетаційний період, і тому вона не потребує великої кількості поживних речовин. Ось кілька причин, чому часто не рекомендується вносити добрива при її вирощуванні. Швидкий ріст. Редиска швидко дозріває, тому не встигає повністю засвоїти велику кількість добрив. Надлишок поживних речовин може привести до надмірного росту листя на шкоду корнеплодам. Ризик накопичення нітратів. Редиска має здатність накопичувати нітрати з ґрунту. Отже, надмірне внесення азотних добрив збільшує ризик накопичення швидких нітратів у корнеплодів. Тож, у вас, звичайно, виникне питання, звідки ж у вас виросла така редиска, якщо ви не вдобрюєте її.
І ті, хто займається мульчуванням, як і я, мабуть, вже через це пройшли. І відповідь, ну, ви самі розумієте, яка. Я мульчую город. Мульчування городу я роблю травою і різними, ви бачите, іншими рослинними залишками з квітів та інших якихось рослин. Це дуже такий простий та ефективний спосіб покращити родючість ґрунту, зберегти вологу, зменшити кількість бур'янів. Ну, мабуть, хто ще знає якісь переваги мульчування, також напишіть, будь ласка, в коментарях, буде дуже цікаво і іншим почитати. Ну, а я ще хочу від себе зараз додати ще одну з переваг, це те, що я не перекопую город вже кілька років і я його не пропалюю. Звісно, якщо десь виросте зайве, я його вириваю, але ж це вже не так, як було раніше. Ну і ще два своїх помічника – це ось такі біопрепарати Фітодоктор і Триходермін. Це такі захисники від усяких хвороб. Перед тим, як застосовувати ці препарати, дуже ретельно перечитайте інструкцію на упаковці і обов'язково зробіть все правильно, щоб ваші рослини отримали гарний захист. Ну, а я відразу скажу, що ось зараз ви бачите кадри за 22 березня цього року. І зараз ми разом з вами зробимо посадку трьох сортів редиса. Отже, оця латочка землі була також замульчована. І десь тиждень тому я прибрав мульчу на інші латки. І сьогодні ми з вами зробимо посів трьох сортів редиса. Чому трьох? Я думаю, для того, щоб всім було цікаво, який сорт коли достигне і який він буде за своїми якостями. Звісно, той французький сніданок, який я саджаю вже кілька років підряд, буде також посаджено, але я вирішив ще посадити два сорти. Один з них це буде гібридний і другий буде сорт. Отже, зараз я роблю лунки. Лунки я роблю невеличкі, десь приблизно 3-4 см.
І хоча ви бачите, що земля під низом там трошки волога, я все одно зараз наберу водички і пролью ці лунки ще водою, для того, щоб бути впевненим, що насіння, яке ми сьогодні посадимо, одразу попаде у гарні умови і почне проростати. До речі, вода в мене була набрана вже давненько, вона постояла на сонечку, нагрілася, і вона така зараз десь градусів, мабуть, 18-20 точно є. Ну і тепер давайте до сортів, які ж ми будемо сьогодні садити. Перший сорт це буде ось якраз той гібрид, за який я вам казав, це редиска Селеста F1. До речі, виробник зазначив, що структура цієї редиски не порожня буде. Ну, подивимося. Другий сорт це ось такий покер. І на покері виробник зазначає, що навіть за 20 днів може встигнути вирости ось цей редис. Ну, подивимося. Ну і наш вже перевірений французький сніданок. Я думаю, що кожен куштував такий редис. І ви бачите, що вага ось у нього 15 грам і у покера також 15 грам. А ось у гібриді F1 там було всього лише 2 грами. І ось саме у Селести, дивіться, насіння вже йде оброблене. Воно такого темно-зеленого кольору. Ну, оброблено від шкідників, від хвороб, від будь-яких інших зашкоджень. Ну і зазвичай ось таке насіння у ціні трошки йде дорожче, чим звичайні. Ну, подивимося, який буде покер у нас і французький сніданок. І я ось таким чином, десь приблизно, ну, 3-4 сантиметра. Може, хтось попаде там і сантиметр друг от друга. Я не заморачуюсь насчет цього. Ви бачили, що якщо будуть гарні умови, то зросте усе. Ну ось давайте я зближу. Ось так от подивіться, як у мене, ну, десь якесь насіння видно, десь не видно, ну, приблизно 3-4, максимум 5 сантиметрів одне від іншого.
І одразу скажу, що цих 2 грам мені вистачило ось на цю борону довжиною у 3 метра. І трошки залишку я посію також у відкритому ґрунті на другій грядці, але то я вам потім обов'язково покажу і розкажу, що то буде там на тій ділянці. Ну і швиденько ось так от загортаємо. І трошечки для того, щоб земелька гарно окутала насіння, ось таким чином беру і трошечки землю так, хотів сказати одразу утрамбовую, мабуть, то занадто таке слово, але так ось трошки пристукую, щоб земелька була щільніша. Ну і давайте перейдемо тепер до другого сорта, до покера. Зараз я відкрию, висиплю у стаканчик і подивимося. Бачите, тут вже насіння не оброблено, воно таке коричневате, сіровате, різних таких кольорів. Ну, це, я вважаю, не має значення, що, а проблем з вирощуванням редиса в мене не виникало ніколи. І ось дивіться, таким ось чином, як приблизно і перший сорт, ну, може трошки щільніше тут, а друг до друга поближче в мене вийшло. Нічого тут такого немає, дуже швидко просто це робити. Ну і звісно, те ж саме ми повторимо зараз щодо загортання і постукування по зверху для того, щоб земля щільніше укутала наше насіння. І поки я от зараз буду висаджувати третій сорт, я хочу трошки вернутися до фітодоктора і триходерміна. І для тих, хто ніколи не використовував ще ці препарати, розказати, що ж це таке. Ці дві препарати я використовую для захисту рослин від хвороб. І фітодоктор він захищає від грибкових та бактеріальних захворювань, а триходермін від шкідливих грибків, що живуть у ґрунті. І ось розчином саме цих біопрепаратів я користуюся кожних 2 тижні. Я обробляю рослини, а також я за тиждень до того, коли я прибрав, я вам казав, що прибрав мульчу з цієї латки, я також по землі пройшовся цими двома біопрепаратами.
Чому саме біопрепарати? Та тому, що це безпечні та екологічні методи захисту рослин, на відміну від хімічних добрив, які можуть завдати шкоди не тільки ґрунту, але й здоров'ю людині. Ну і, мабуть, треба розповісти за минулий рік, за той врожай, який я вам показав на початку. Отже, я тричі обробляв у минулому році той врожай. Перший раз просто по землі, і другий і третій раз через 14 і 28 діб. І хочу зазначити, що до другої і третьої обробки, до цих двох препаратів я ще додав третій, це актарафіт. Це також біопрепарат, але його дія проти шкідників. І, мабуть, ви пам'ятаєте, що зелень у минулому році на редиски була така гарнюня і мало де була поїдена. Це всього лиш навсього було дві обробки з актарафітом. Ну, а в цьому році я не буду чекати, як минулого року, коли температура буде понижатися, а вона, звісно, буде, і накрию тим самим парничком, як і в минулому році, але на початку. Мені самому буде дуже цікаво подивитися, чи буде ефект від того, що парник буде встановлено відразу. А як ви гадаєте, буде чи ні? Напишіть у коментарях. Ну і поки я закінчу роботу, ще кілька слів про біопрепарати. Дуже багато людей, з якими я спілкуюся, і коли вони бачать, яких результатів я достиг, то вони, звісно, я не знаю, якою завістю, гарною чи не гарною, звісно, дивуються. І коли я їм починаю розповідати про ці біопрепарати, звісно, вони на мене дивляться і не розуміють, про що йде мова зовсім. Я, звісно, кілька років тому заліз в інтернет і просто-напросто вивчив цю тему. І вивчання моє було з практичними Першими такими обробками на своїй ділянці, і вони були дуже такі позитивні. Тож я повірив у біопрепарати і тому користуюся саме ними. А чому я ось так от кажу, що багато людей навіть не знають про них? Та тому що я 3 дні тому обійшов усі магазини у своєму місті, а місто в мене не таке вже і маленьке. Ну, колись був час, коли було 100 тисяч, зараз населення, мабуть, десь біля 50 тисяч. І шукав я два біопрепарата, які мені дуже потрібні зараз навесні. Це Планріз і це Метарізин. Так ось, ні в жодному магазині я цих біопрепаратів у своєму місті, на жаль, не знайшов. І саме тому я роблю такі висновки, що люди просто-напросто про них не знають. Ну а зараз ще одна перевага мульчування для рибаків буде корисна. Дивіться, ось я прибрав мульчу і сапачкою трохи прогорнув по землі. Дивіться, скільки тут дощового черв'яка. Хоч бери збирай та йди на рибалку. Ну, це така <laughs> можлива шутка, але що таке черв'як у нашому ґрунті? Це біогумус. Біогумус, який не треба додавати в землю, а він вже там є. Тож, якщо ви втомилися, то, мабуть, на сьогодні я вже буду закінчувати. І що можу сказати, що вирощування редиски без хімії – це не тільки корисно для здоров'я, але й екологічно безпечно. Використовуючи мульчування та біопрепарати, ви можете отримати багатий врожай соковитої та хрусткої редиски. Дякую всім за перегляди. Сподіваюся на ваші лайки, підписуйтесь на канал і, звичайно, залишайте коментарі. Дуже буду вам вдячний, якщо ви посиланням на це відео поділитесь зі своїми друзями. Ну, а всім, звісно, бажаю гарного врожаю і, звісно, до нових зустрічей на каналі Смак життя з городу. На все добре!